У Рівному затримали вбивцю двадцятивосьмирічної рівнянки. Напівроздягнену жінку з ознаками насильницької смерті виявили цієї суботи у полі недалеко від торгово-розважального закладу на вулиці Макарова. Свідками роботи правоохоронців на місці злочину став місцевий журналіст.
Їхав в торговий центр, побачив, як під'їжджають дві машини поліції, поліцейські пішли десь в поле. Ну, спрацювала професійна цікавість, пішов подивитися, що там таке. Виявилося, що жінка гуляла з собакою і знайшла тіло жінки. А з того, що дізнався там від свідків і з розмови поліцейських, то а, жінка з ознаками насильницької смерті, молода, вісімдесят восьмого року народження.
Сліди вбивці, лишені на місці злочину, вивели правоохоронців на двадцятидев'ятирічного рівнянина.
Впродовж доби була встановлена особа вбивці, і сьогодні вказана особа була затримана. Це житель міста Рівне. Вони випадково познайомилися в одному із розважальних закладів. Дана особа вже притягалася до кримінальної відповідальності за вчинення вбивства, відбувала покарання в місцях позбавлення волі. Нещодавно звільнилася з місць позбавлення волі у дві тисячі чотирнадцятому році. Який ніде не працював, проживав в місті Рівне.
Із рівнянкою Оксаною він познайомився в торговому центрі і запропонував відпочити у боулінгу, а опісля чоловікові захотілось інтиму. Як далі розвивались події, розповідає сам. Свою вину він визнає.
Вийшли, я їй запропонував, <clears throat> запропонував переспати зі мною. Вона була згодна, все. Зайшли з нею в поле. Вона тут сама розділася, все, я почав роздіватися, вона її як будто подмінив, подмінили, і вона почала кричати, що вона мене засудить, вийде, буде вибивати з мене гроші, що заява буде в міліції лежати. Я цього діла злякався, вдарив її два рази по обличчю, один раз в голову вдарив.
Згідно з висновком судово-медичної експертизи, смерть жінки настала внаслідок механічної асфіксії. Чи дійшло діло до зґвалтування, нині має встановити експертиза. Правоохоронці ж розслідують кримінальне провадження, відкрите за фактом умисного вбивства.
Він дає покази, буде вирішуватись питання про оголошення йому про підозру, затримання його і в подальше обрання міри запобіжного заходу, а також подальша кваліфікація вказаного злочину.
Без матері лишилося двоє неповнолітніх діток трьох та восьми років, яких Оксана виховувала одна. Близькі родичі жінки жили за кордоном. Чоловікові за скоєний злочин загрожує довічне ув'язнення.